Доброго дня. Сьогодні двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Добре.
І ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та реалізації державного регуля... державної регуляторної політики. Е, Присутні на комісії двоє – це Дідушкина Миколаївна та Циток Роман Володимирович. Розпочинаємо по питаннях. Перше питання про внесення змін до програми з підтримки заходів територіальної оборони Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Так, суть змін е, в даній програмі полягає в тому, що ми затверджуємо, е, пропонуємо затвердити орієнтовний е, обсяг фінансування даної програми. Е, Тетяна Анатоліївна більш детально зупиниться з приводу того, що будемо виділяти, а на, на даний момент поки що ми затверджуємо орієнтовний обсяг фінансування. Цей орієнтовний обсяг фінансування складає п'ятсот тисяч гривень, як передбачено, да.
На рік? На рік.
На рік, да. Ну, по суті, у мене все. Прошу схвалити дане рішення.
Ну, ми виносимо на розгляд депутатів.
Добре.
Виносимо, голосуємо.
Рекомендую.
Рекомендую.
Рекомендуємо, да.
Рекомендую.
Да. Так.
Наступне.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку, підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг е, понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Доповідач Нечай Олександр Володимирович.
Так, в даній програмі е, зміни полягають у тому, що ми до- додаємо ще один напрямок фінансування. Тобто е, цей напрямок фінансування буде на придбання гемолітичного апарату з обсягом фінансування в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Це співфінансування е, придбання цього даного апарату. Е, сто п'ятдесят тисяч буде тут наших задіяних Вишівської сільської ради, сто п'ятдесят тисяч е, кошти Ен Ес Зе У.
Мгм.
Угу. триста тисяч.
Ну, дуже необхідний апарат. У нас він вже сімнадцятого року працює, працює на ладан дише, тобто треба новий. Там порядка двадцяти, більше двадцяти аналізів, е, буде проводити те- цей, да, цей апарат.
Ну да, ну розуміємо, да. Угу.
Це
Тобто він
Я поняла.
буде без, безкоштовний аналіз, я
необхідний. Ну так. Да.
Ну, загальний аналіз крові, так
Угу.
Ну, я зрозумів.
як
Ну да, да, аналіз.
І двадцять один напрямок якийсь там, щось я не пам'ятаю точно, як там озвучувала Дяченко.
Да, да. Питання є?
Ну,
Ну,
Нема, голосуємо. За.
да, дякую.
Так, наступне питання. Про внесення змін до програми запобігання і ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на території Бишівської сільської ради на дві тисячі двадцять другий на дві тисячі двадцять п'ятий роки. Цибенко Олександр Володимирович, ми, мабуть, перенесемо.
Цибенко.
Щас, да, підтягнеться.
давайте
Давайте.
Ну,
Давайте ми поки
наступне.
він нема.
так.
Я озвучу, якщо, якщо ви не
Да? Так може
Можете, Тетяна Олександрівна, будь ласка, Цибенко Панасенко Тетяна
проти.
Два питання його, да.
Олександрівна. Да.
Дивіться, з приводу цієї програми запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій до нас звернулася сьоме Д П Р З, це наша пожежна частина, яка знаходиться в с- в селі Бишів, для е, надання субвенції в розмірі ста тисяч е, на е, поновлення там
Угу.
матеріальної бази, там щось вони
матеріальної бази для особового складу.
На яку суму?
сто тисяч.
сто тисяч гривень.
сто тисяч.
Да.
Мелочь.
Оце по- така от єдина поправочка в цій програмі.
Да. Все, питань, да, все, голосуємо за.
Без питань голосуємо, да. Да. Підтримуємо.
Так, підтримуємо.
Угу. Та вже озвучив.
Да. Яна Анатоліївна, наступне також е, про затвердження програми та
А що там?
Технічної
технічної
Да, я теж можу, да,
інвентаризації комунальної.
інвентаризації.
озвучити.
Давайте.
Е, Дана програма з технічної інвентаризації в нас прийнята і виділені кошти по бюджету на двадцять п'ятий рік, але є необхідність у проведенні технічної інвентаризації та виготовлення технічних документів. Це до- додати один із напрямків і, е, також додати на цей рік дев'яносто п'ять тисяч на проведення цієї технічної документації, виготовлення технічної документації.
Голосуємо питання.
В цьому році вона закінчиться вже, ця інвентаризація у нас, чи це ми тільки плануємо?
Е, Об'єктів дуже багато, дуже багато, тому що коли створювалася громада, ну ви розумієте, які були передані взагалі об'єми, і не на все, ну там більшості навіть не було документів для того, щоб поставити на облік і привести його у відповідність. В тому році в нас нічого ми не виділяли, в цьому році знайшли можливість, виділили в бюджеті. Ну, там трошки інший напрямок, а це чисто на технічну документацію щодо обсягів, ну це вам більше Олександр Олександрович може розказати.
М. Я зрозумів.
А, крім того, я можу додати з цього приводу, дивіться, там е, в минулому році ми пра- працювали по програмі Сойера е, в рамках U S A I D, але ж ви знаєте про те, що да, U S A I D зараз на даний момент звернули свої всі програми, тому, на жаль, нам приходиться вже свої кошти частково тратити для того, щоб здійснювати дану
Чув, да, зараз, да, нам відмовили.
Виносимо.
інвентаризацію.
Все, да, виносимо.
Виносимо, голосуємо.
Підтримуємо.
Так, десяте питання. Оксана Василівна, ваше. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг та державної реєстрації Бишівської сільської ради. Доповідач Балашенко Оксана Анатоліївна.
Е, Добрий день, шановні присутні. Е, В нас, ви знаєте, працює ЦНАП і надаються послуги.
А, в тому числі, е, перше, у, ми вже приймали такі послуги і там просто узгоджуємо, щоб відповідали деякі, деякі положення відповідно до а, постанов і нормативних актів. І інше, найголовніше, яке нововведення, те, що ми плануємо запустити паспортний стіл, і для того, щоб взагалі він працював, треба в першу чергу почати з того, що вводимо нові отакі послуги щодо пас-, виготовлення паспортів. Тому прошу підтримати та рекомендувати винести дане питання на сесію.
А коли воно, коли я вибачаюсь, коли воно запрацює, якщо, ну, коли.
Для цього, для цього, щоб запрацювало, дивіться, а, механізм і запускається от для того, щоб почати якісь, е, їхати туди, брати дозволи, брати ключі, треба спочатку, щоб у нас був цей перелік, після цього вже починає, а, м, працювати щодо
Да.
Техніка ще.
дозв-, дозволів, потім друге питання, а, і техніка, і так далі. Це сподіваємося, що як, якомога швидше. Непростий процес. Ви розумієте, паспорт, щоб виготовити, це дуже серйозні речі.
Да.
Це і сейфи, це і дозвола, це і ключі, і так далі. Але для того, щоб навіть звертатися до, навіть за дозволом якийсь, у нас в першу чергу мають в адмінпослугах мають бути ці послуги. Тому прошу підтримати, і вже поступово ми за-, будемо працювати, щоб запустити цю послугу.
Зрозуміло.
Да, да.
Да, дякую.
Голосуємо. За. Так, наступне питання про внесення змін до програми з підтримки заходів територіальної оборони Бишівської сільської ради на дві
Це ж.
То ми ж розглянули вже.
тисячі двадцять п'ятий рік.
Є таке питання, бачу.
Є таке, є те питання, так.
Ще якась зміна до програми територіальної.
Ні, вона, мабуть, повторилась, да, мабуть, десь.
Да.
Це ж перше питання, розглянули.
Да, да, да.
Повторилось, повторилось. Тоді наступне питання, два рази виключати не да.
Тоді це за оцінку.
Так, про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року під номером дев'ятсот тридцять сім, дефіс п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Тетяна Анатоліївна Ткачук.
Е, Прошу підтримати такі зміни до бюджету. Це збільшити дохідну частину бюджету на один мільйон триста дев'яносто чотири тисячі двісті п'ятдесят вісім гривень. Це перевиконання бюджету в розмірі сто десять відсотків. Та залучити вільний залишок коштів в сумі сімсот тридцять дві тисячі шістсот тридцять одна гривня. І в загальному збільшити видаткову частину бюджету на два мільйона сто двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. В тому числі дев'яносто п'ять тисяч на програму по проведенню технічної інвентаризації об'єктів комунальної власності, сто п'ятдесят тисяч на програму розвитку комунального закладу охорони здоров'я для придбання гематологічного апарату, п'ятдесят тисяч на програму вдосконалення земельних відносин для проведення Експертно-грошової оцінки, двісті тисяч на програму з підтримки територіальної оборони, триста тисяч на програму підтримки Збройних сил України, з них сто тисяч на довіз мобілізованих і двісті тисяч на дві військові частини в рівних сумах по сто тисяч кожній, сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять одна гривня на доплату педагогічним працівникам дошкільних закладів освіти, чотириста тридцять шість тисяч сто на облаштування ЦНАП для паспортного столу, сто тисяч на програму запобігання ліквідації надзвичайних, е, ситуацій для надання субвенцій сьомому Д П Р С пожежній частині, сто п'ятдесят три тисячі триста двадцять на купівлю та перезарядку вогнегасників та щитові для дошкільних закладів, е, закладів освіти і будинків культури, дев'яносто тисяч на ремонт спортзалу Козичанської гімназії на придбання матеріалів, сто тридцять вісім тисяч шістсот дев'яносто на потреби Бишівського ліцею, це програми бухгалтерські, фінансові, дезінфекція приміщення, пальне для генераторів та заробітна плата комірника, сімдесят п'ять тисяч по програмі встановлення пожежної сигналізації для виготовлення проектно-кошторисної документації для просочування деревних конструкцій, двісті тисяч на проектно-кошторисну документацію по встановленню пожежної сигналізації, теж по програмі по встановленню пожежної сигналізації, і вісімдесят тисяч чотириста сорок шість гривень – це система очистки води, садочок «Каштан».
Угу.
У мене все, може є якісь запитання?
Ну, там все зрозуміло, там не дуже великі цифри і всім розподілили там.
Да.
Все, підтримуємо, голосуємо.
Якщо питань немає,
Да, голосуємо.
Голосуємо. Так. Так. Все, доповідь закінчена. Дякую.
Дякуємо, да.
дякую.
Вам дякую.
Дякую.